Що, проїжджай, каже?
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго.
Макаришин, є документи всі?
Немає, нічого нема.
Треба хлопці ремні безпеки пристягувати.
Там.
Що їдете?
А ви що тут робите?
Та як що робимо?
Ну, Жовква, я знаю, обслуговує.
Наша дорога Жовкви.
Правильно. А що тут робите біля Соснівки?
То заїхали, бо нам машина не зупиняла. Та виключіть камеру.
Ну, та яке? Що ви тут робите, чесне слово? А? Пане Іван, ви купили шостий айфон вже чи ні? Чи тільки на п'ятому? А що ви тут робите? А що ви тут робите? Ви на Соснівку обслуговуєте дорогу?
До Соснівки.
Точно? Ні-ні-ні. Це не допомога. Ну я не знаю, що ви тут робите. Мене цікавить, чи ви маєте право знаходитись тут.
Ну, то наша дорога, обслуговуємо до...
Почекайте, Соснівка.
Ви так кажете, так якби ми до вас на подвір'я приїхали.
Ні-ні-ні, є у вас дорога Р-15. Ця дорога відноситься до Р-15?
Це прилегла територія до неї.
Ну то тоді прилегла територія може бути люба. Можна обслуговувати любу, прилеглу. Куди хочете, поїхали, куди хочете, що зробили, да?
Як то? Куди хочете поїхали, куди хочете що зробили.
Зараз взнаємо. Зараз знаємо, чи ви обслуговуєте цю дорогу, чи ні. Тримай, Тарик, я візьму телефон. Мене цікавить просто реально.
То є прилегла територія.
Ні, ну я розумію, я розумію. 0, 6, 7.
Та ви знаєте ліпше.
Що собі айфон купили теж?
Так.
Файний телефон, так?
Так. Швидкість супер просто. А яке невідкладне завдання стояти в зоні дії перехрестя?
Бачите, ми...
Ні, ну я знаю, що ми щось є. Добрий день. Питання до вас. Ви в Жовківський взвод обслуговує дорогу Р-15, так? Так. Місто Соснівка. І от до міста в'їзду до Соснівки.
Ні, ну, Соснівка.
Перед знаком поворот на Волсвин. Вони обслуговують цю дорогу? Поворот на Волсвин. Перед самою Соснівкою знак Соснівка звідси знаходиться метрів 300. Це від Р-15 майже 4 кілометри. В сторону. Стоять, зупиняють машину.
Ще поки що ні одної машини.
Зупиняли. Бус зупиняли Opel Vivaro.
Ну, якщо він зупинявся, питався, куди йому їхати, то не означає, що його хтось зупинив.
На Пріусі 1078. Стоять в зоні дії перехрестя, включили маячок, всі троє стоять в центрі. Ну, то що їх набирати? От ми тут стоїмо, просто я знаю, як це місце дислока.
Сокальський район, це є Сокальський район, це є тут обслуговує, я знаю цю дорогу, це місто Сокаль. Сокальський ДАІ. Це 4 кілометри в сторону.
Ви так якби тут начальником ГАІ працювали, знаєте, хто що обслуговує.
Все знаю.
Все знаєте.
Добре.
І всі дороги.
Так. Обслуговуєте тут ГАІ все чи що? <laughs> Кожен знає, хто де стоїть.
Ну, як? Ви всі дороги знаєте.
От.
Молодці, тут точно знаю. Зі сторони ніхто нічого не буде.
Ну,
Та куди ви їдете? Почекайте.
Ми їдемо, куди нам потрібно, нашого ми маємо казати, куди ми їдемо.
їдемо?
Ні, ну то щось ви зразу дав.
Напевно, ми будемо вам доповідати, куди ми їдемо.
Їдемо.
Бач?
Все, тікають.
067 416 97 34. Ой. Так от. Калимщики, калимщики і все.